І вітання всім! Настала Масляна. З давних давен на Україні саме в цю неділю варили вареники. Сьогодні і я, як справжня господиня, зварила вареники за рецептом моєї бабусі. Ось такі. Ну що ж, коштуємо? Подивіться, який вареник. Смакота! Ви теж спробуйте зварити. Всім смачного! Сьогодні робимо тісто на вареники. Рецепт цього тіста мені передався по спадщині моєї бабусі. Беру чотириста п'ятдесят грамів любого кефіра, будь-якої жирності. Добавляю чайну ложечку солі. Одне яйце. Краще було б, щоб воно було домашнє. тридцять грамів олії. Це можна, це може бути дві столові ложки. Так. І чайна ложечка соди харчової. Ось така неповна ложечка. Все ретельно перемішую і додаємо муки. Мука у мене вже просіяна. Ось так. Добавляємо, щоб вийшло гарне тісто. Замішуємо. М'який клубочок. Тісто буде дуже пухке, і наші вареники повинні вийти дуже смачні. Ось таке тісто у нас виходить. Ось. Готуємо начинку. Сьогодні наші вареники будуть із сиром. До сиру додаємо одне яйце, сіль і ретельно перемішуємо. Ось таке в нас гарне тісто вийшло. Ми його трошки додаємо муки, ось підмішуємо і розкатуємо у пласт. Ось ми розкатали вже тісто, ось такої завтовшки, ось так. І починаємо великим стаканом ось такі кружечки виробляти один біля одного. Далі беру цей кружечок і начинки. Начинки кладу багатеньку, повну чайну ложечку. І ось так защіпую края. Ось такі пухкі вже вареники в мене виходять, защіплюю края. І викладаю ось тут, хай воно буде ось тут лежати такі гарні вареники. Ще один багато начинки кладу. Ось скільки. І защіплюю края.
Смачні, напевно, будуть дуже. Ось такі, як пиріжечки. Ось такі варенички вийшли. Гарненькі, напевно, дуже смачні будуть. Їх можна просто варити в підсоленій воді сім хвилин. Але я буду сьогодні варити їх на пару. У мене є ось така мантишниця, пароварка. В нижню каструлю ось такі от у мене тут насадки з дірочками. Ось такі. Але в нижню каструлю я набрала води і ставлю до закипання води. Ну що ж, ось вода закипіла вже у нас в каструлі. Беру ось цю одну частину, змащую її ось так олією. Ось так по краям олією, кладу зверху і починаю викладати наші вареники. Ось так на деякої відстані викладаю вареники. Моя мантишниця розчитана на п'ятдесят вареників. З цієї всієї порції так і виходить п'ятдесят вареників. Ось так. Викладаємо по десять, по дванадцять вареників. Ось такі гарненькі вони у нас вийшли дуже. Закриваємо ретельно кришкою і чекаємо п'ятнадцять хвилин. Ну ось пройшло п'ятнадцять хвилин, наші вареники готові. Беру домашню сметану, смачно змащую своє блюдо ось таким чином і починаю доставати. Ось так. Ось такі пухкі вареники у мене вийшли. Обов'язково спробуйте. Це просто смакота. Всім смачного!